Є такий канал, який називається «Смішно не буде», де авторша розбирала книгу для дівчат. Так от.
Здравствуйте, дорогие друзья!
Ви мене часто запитували: Саша, як ти можеш бути настільки розкішною? Хто тебе взагалі це питав? Ну, взагалі-то... А чого я взагалі розмовляю сама з собою? Все завдяки оцій от книзі. Все, дівчата, ваш поїзд уїхав, потрібно було в дитинстві цим займатися. Ну ладно, так уж і бить. Якщо ви подивитеся цей ролик до кінця, то, можливо, все-таки у вас буде шанс бути такою ж прекрасною. А хлопчики, ну, ви теж приєднуйтеся, а то виглядаєте як картошка на двох ножках. Книга називається «Замечательные советы хозяюшки. Девочкам и девушкам». Рік випуску дві тисячі шостий і місто Донецьк. Ця книжка написана на російській мові, тому як мій сурдопереводчик зможе перекласти, так він і буде перекладати. Перебачте мене, мені ніхто не доплачує за переклад. Перша глава називається «Дім, в якому ми живемо». Кожна дівчина і дівушка мріє про те, що в неї коли-небудь буде своя сім'я і свій дім. Я з цим повністю згідна. Я теж мрію про здоровезний свій замок, в якому я буду щеголяти в, знаєте, такому халаті огромному з пір'ями. І мій дворецький буде приносити мені мартіні. Я не п'ю мартіні, но... А якщо його дворецький приносить, то чого би не принести? Великі і маленькі секрети домогосподарства викладені в цій главі. Допоможе дівчатам стати прекрасними помічницями мамі, бабусі, відчути себе більш самостійною, а дівчатам відчути себе справжніми хазяюшками, хранительницями домашнього очага. Йопересете, Людка! Це що ти писала?
Я хранительница семейного очага.
Ні, ну Людка, конечно, у нас женщина-сюрприз. Ніколи не знаєш, що від неї очікувати. Параграф «Маленькі секрети великої уборки». З чого ж почати, задається питанням ця книжка. На чорта я почала її читати, задаюсь питанням я. Найкраще всього зі шкафу. Виньте весь одяг, киньте його на підлогу і забудьте про нього на півроку, як це зробила я. Параграф «Як потрібно доглядати за мебеллю». Дерев'яну мебель в осо... Тихо. Дерев'яну мебель, особливо жирні п'ятна на ній, потрібно чистити теплим пивом. Оце, звісно, ми з дерев'яною мебеллю в розгул підемо. А килим краще всього чаєм. От килим лашок буде чаї ганять. А от ми з дерев'яною мебелью <laughs> будемо дуже весело проводити свій час.
Алкаш! Да! Нахуй подходишь?
Ні, ну мені ця книжка определенно вже подобається. Параграф основи піктограми. Дівчата, нарешті справжні жіночі ділішки пішли. Боже, а кого... А, чекайте, нам треба оприділитися, кого ми будемо викликати. Давайте подумаємо. М-м-м, нехай це буде Наполеон. Хай він загадково стоїть у нас по всім куткам. Я не поняла. А що це таке? Я ізвиняюся, а де піктограми? Це параграф про те, як читати етикетки на одязі. Тьфу ти! А я вже до Наполеона готовилась. Ні, ну що це таке? Якщо від довгого носіння кросовки почали дурно пахнути, то, ребята, у мене є для вас справжня надійна порада.
Якщо у людини смердять ноги, означає те, що людини, у людини брудні думки, всякі такі хтиві думки. Почистіть думки і будете пахнути.
Параграф, щоб посуда блистіла. Ну, ми з дерев'яною мебелью уже блистаєм, так блистаєм. Кожній хазяйці приємно, коли в неї в квартирі чистота і порядок. Особливу увагу до себе потребує кухня. Саме там хозяйка проводить більше всього свого часу. А я не поняла. А звідки вони дізналися, що я хаваю постійно? О, дівчоночки, я знайшла параграф про вас. Як доглядати за кімнатними рослинами? Рослини не виносять попадання прямих сонячних променів. Ні, ну це точно про тебе.
So it's six P M in the night time, which is when I wake up.
Отже, зараз шоста вечора, а це час, коли я прокидаюсь.
This is
Так, нічка.
Це у нас були поради про те, як потрібно доглядати за своєю квартирою. В принципі, непогані такі поради. Мені особливо сподобалось проводити час з дерев'яною мебеллю. А що ж нас очікує далі в цій книзі? А далі це уроки рукоділля. Я ізвиняюся, от стільки сторінок нас з вами будуть вчити в'язати. Надіюсь, нас будуть вчити в'язати петлю. От ми нарешті дійшли до самого цікавого параграфа. Це секрети краси. Кожна із нас мріє стати красивою і привлекательною. Хороший колір обличчя, гладка шкіра, блистаюче волосся і очі. Ну, очі так явно будуть блистати після свідання з дерев'яною мебелью. Щоб бути завжди красивою, потрібно слідкувати за своєю зовнішністю. Внутрішня краса? Ти що? Збренділа? У тебе гарячка? Зовнішність. От саме головне. Самим юним дівчатам достатньо робити гімнастику кожного дня. А дівчатам постарше і дівушкам дуже пригодяться поради, як доглядати за шкірою і волоссям, як стати стрункою і ізящною.
Це що, паблік сорок кілограм? Типічна анорексичка? Я то думала, що мій шлях в ер ха пе почався в чотирнадцять років, а виявляється то набагато раніше. Параграф «Як доглядати за шкірою». У всі часи представниці слабкої статі. Хороніть мене. Що там представниці слабкої статі, вони потребували зробити свою зовнішність більше привлекательною. Хороніть мене. І у нас тут ідуть поради, як доглядати за різними типами шкіри. Наприклад, якщо у вас нормальна шкіра, то вона зустрічається нечасто. Так що обійдетеся без порад зі своєю нормальною шкірою. Суха шкіра. Вже в ранньому віці на сухій шкірі з'являються зморшки. А це щоб ти в дитинстві не розслаблялася і знала, що тебе очікує. Можна було би написати, що жінка, як дороге вино, з кожним роком стає все краще і краще. Але ні, ні, дівчата. Хороший ефект при сухій шкірі обличчя дає умивання отварами трав, ромашки, шалфея, липового цвіта, полевого хвоща. Ну, з такими отварами я тут і сама в сухофрукт превращуся. Жирна шкіра постійно блистить, пори на ній розширені і нагадує лимонну корку. Це що, книга уніженій? Для майбутніх БДСМщиць чи що? Як потрібно доглядати за жирною шкірою? Вам потрібно зробити лосьйон. Ой, ем...
Две столовые ложки смеси цветков ромашки, листья мать и мачехи, плодов конского каштана, травы полевого хвоща, травы тысячелистника, корня алтея заварить двумя стаканами кипятка, кипятить на слабом огне тридцать минут, добавить три столовые ложки водки, одну столовую ложку камфорного спирта.
Я не поняла, що ми варимо? Лосьйон для жирної шкіри? Чи зілля сестер Галівел? Комбінована шкіра. Догляд за такою шкірою повинен бути роздільним. Коротше, все те, що ми тільки що начиталися, фігачимо на комбініровану шкіру. Параграф «Глибоке очищення». Ой, боже. Довготривалі прийоми парової ванни залежать від типу шкіри. І тут ідуть поради, як потрібно приймати ці парові ванни. Давайте трошки відкинемо жарти, і я вам розкажу про те, що це дуже небезпечно для вашої шкіри обличчя. Це буквально може бути травмонебезпечним, тому що може викликати ожоги у вас. Я ж кажу, реально, книжка для БДСМщиць. Достав собі якомога більше болю. О, Боже.
Ореховый вкус, твоя песня нутелла, губы как мус.
Параграф «Увлажняємо шкіру». І тут в нас поради про те, як потрібно робити різні маски. Творожна, смородина, фруктова, соки овочів та фруктів, розова вода. А також є іще окремий параграф про косметичні маски. І там ми маємо грушову маску, маску із тикви, парижська маска, маска із земляніки, фасольова маска, японська капустна морковна маска, яблучна, яблучна медова, яблучна молочна, яблучна білкова. Це все зафігачить майонезом і на морду. Я точно читаю поради, як робити маски для обличчя. Можливо, я перейшла уже в розділ для готовки. Ціла сторінка про те, як продукти потрібно використовувати на своє обличчя. Лимон, яблуки, морковка, картопля, дрожжі, огірки, оліви, жовтки, мед, овсяні хлоп'я, клубніка, помідори, квашена капуста. Я тільки що репчик зачитала, їй богу. Диви, порада від мене. Зроби собі салата і не май задурі. Параграф про веснянки. Боже, прости, я пам'ятаю цей параграф. Я в дитинстві так сильно ненавиділа свої ластовиння, так воно українською буде, що я, начитавшися оцієї геніальної книжки, пішла їх виводити. А зараз, як дебілка, я їх малюю. Параграф «Секрети макіяжу». Сама важлива порада – не переусердствувати. Денний макіяж повинен бути малозамітним. Блін, а я от оце як, блін, намалювалася. І куди оце я вдень піду? Макіяж потрібно робити тільки на здорову шкіру. Ні в якому разі не намагайтеся скрити свої уродливі прищі! Хай кожен бачить, яка ти прищава бібіз'яна. Саме що цікаве, що я в дитинстві, в принципі, робила все те, що було написано в цій книзі. І знаєте що? Все одно виглядало якось отак. Параграф «Догляд за волоссям». Говорять, хто говорить, непонятно, но говорять, що любу дівчину можна назвати гарною, якщо в неї гарне волосся і очаровательна посмішка. Коротше, якщо ти не лиса і в тебе є зуби, то ти богиня. Так, ми з вами вже навчилися, як правильно доглядати за своїм Дімом. Дімоном, що ли, чи що? Ха! Також дізналися, як стати красотками. І далі у нас іде параграф про фізичне виховання. Я ізвиняюся, з картинками. Це вам не хухри-мухри. О, щас займемося гімнастикою. Так, нам потрібно сісти в позу лотоса.
І гойдатися з одної сторони в іншу.
Г, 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 Г.
О, зараз попригаємо. А ну, давайте. Раз, два, раз, два, раз, два. О! Ой. Щось я це втомилася трошки, чекайте, мені перерву треба. Ні, ну такими вправами, я ізвиняюся, і вбити можна. Ви хоч не знаю, попереджуйте, що це для освічених вже з досвідом людей. Так от, між цими всіма вправами затісався параграф про красиві груди. Розмір грудей далеко не саме головне. Дуже важлива їх форма. Маленькі груди красивої форми можуть бути набагато красивішими за великі груди некрасивої форми. Ви знаєте, є книга для хлопчиків, де написано про те, що всі їх стручки прекрасні, неважливо, товстий, малий, худий, нещасний, згорблений, кривий, величезний. Це не має ніякого значення. В той же час книга для дівчат. Якщо в тебе великі, некрасиві груди, то ти страшко. Так, чекайте, чекайте, давайте загибаємо пальці. Великі груди, прищі, і упаси Господь, у тебе буде не сорок кілограм. Все. Твоя пісенька спета, лавочка закрита. Сиди дома і зі своєї берлоги не вилізай. Можеш вообще піти в ліс до білочок в дупло забитися і там сидіти. Бо такі, як ти, по місту вообще гуляти не повинні. Поняла мене? Параграф про целюліт. І от стільки сторінок, в мене аж все навколо не витримало. От, от стільки дерев вони зробили для того, щоб пояснити нам, як же позбавитися целюліту. Можна я в маси буду продвигати жопку в целюліті? Можна? Звісно, можна. Так що, дівчатки, достаємо свій целюлітик на горе цим авторам. Параграф, який називається «Поради на кожен день». У нас тут ідуть різні поради про те, як потрібно обирати продукти, фрукти, овочі, творог, про те, як відрізняти є добавки. І, в принципі, це корисна інформація. Тільки я не розумію, чому це в порадах для дівчат. Хіба це не те, що повинні робити всі? Всі люди. Параграф, який називається «Збираємося на пляж». А вже ж на пляжі потрібен купальник. Стрункі дівчата обирають бікіні, а от повні обов'язково цільний купальник. Обов'я... Ні, я зачитаю це так, як тут написано. Полным, черточка, обязательно цельный.
Далі у нас іде параграф про те, як забезпечити безпеку собі. Дівчата повинні запам'ятати чотири ні. Перше. Не ходити нікуди з незнайомцями. Друге. Не сідати в машину до незнайомців. Третє. Не грати на вулиці, коли наступає ніч. І четверте, не заграватися на вулиці по дорозі до школи. А ще у нас є тут поради про те, що не потрібно заходити в ліфт або взагалі в під'їзд разом з незнайомими чоловіками. Це, звісно, все прекрасно, але не краще би було не дівчат вчити безпеці, а хлопців вчити поводитися не як кукумбери. Може, ми вже навчимо чоловіків, що не можна нападати на жінок. Розумієте, ми досліджуємо космос, а навчити чоловіків елементарних правил не можемо. О Боже, Боже, спасибі, нарешті, нарешті ми дійшли до справжніх жіночих справ. Гороскопи. В книзі для дівчат у нас гороскопи. А я не розумію, а де параграф про карти Таро? Ну це ж теж жіноча справжня справа. Знаєте, що я зрозуміла після того, як прочитала оцю книгу? Те, що мене принизили за мої ж гроші. Спасибі.
Підпишись на мій канал, лайк постав, в інстаграм зайди, в телеграм зайди. У-у-у.